Мої вітання! Зараз у самому розпалі сезон заготовок, і кожна господиня консервує, суше, варить овочі та фрукти на зимовий сезон. Сьогодні у цьому відео я хочу поділитись з вами своїми найулюбленішими заготовками із помідор. Всі вони дуже вдалі, дуже смачні і, гадаю, ви також знайдете в цих рецептах щось для себе корисне. Для першої заготовки мені потрібні ось такі тугенькі помідори типу сливок. Саме такі необхідні для цієї страви. Помідори ми гарно миємо, просушуємо та нарізаємо на шматочки. Від кожного помідору я відрізаю місце плодового кріплення та розрізаю його на дві частинки. Помідори обов'язково мають бути стиглими, соковитими і смачними. Якщо десь на помідорі є дефект, його, звичайно, треба зрізати. Помідорчики я нарізала, тепер я викладаю їх на піддони сушарки. Ви можете сушити як на сонці, так в електросушарці, так і в духовці. Будь-який метод підійде для цієї страви. Для в'ялених помідор нам також знадобляться італійські трави та сіль. Звичайна сіль, але вона повинна бути крупного помолу. Кожну половину помідора зверху я гарно посипаю сіллю, не жалкуючи. І також зверху додаю італійських трав на кожен помідорчик. Так повторюю з усіма помідорами. В мене в електросушарку поміщається чотири кілограми. І з цієї кількості в мене виходить дві півлітрові баночки. Складаю всі піддони сушарки один на один, закриваю кришкою. Сушимо помідори при температурі сімдесят градусів, хоч в сушарці, хоч в електродуховці, впродовж двадцяти-двадцяти п'яти годин. Ось у мене пройшло двадцять дві годинки і мої томати гарно висохли. Як перевірити, що вони готові? Вони сухі, з них не виділяється ніяка рідина, але в той же час вони пластичні. Не засушуйте їх до стану сухаря, ось в такому вигляді вони мають бути. Але рідини в них бути не повинно. Ідеально висохнувші томати перекладаю в тарілочку. Ось така тарілка томатів в мене вийшла. Далі нам необхідний часник. Однієї головки буде достатньо на цю кількість та розмарин. Часник я вже почистила, розмарину я буду класти три-чотири гілочки на банку. Кожен зубок часнику розрізаю на три-чотири шматочки, щоб краще він промаринувався у баночці і випустив як можна більше своїх соків. Знову беру італійські трави та простерилізовані баночки. В кожну банку я накладаю помідори, чередую їх також часником. І зверху докладаю в кожну баночку розмарин. Повторюсь, на кожну банку я використовую три-чотири гілочки. Якщо у вас немає свіжого розмарину, то можна додати сушений, також буде смачно.
Зверху в кожну баночку з помідорами я досипаю пів чайної ложки італійських трав. Тепер беру олію, звичайну, яку ви полюбляєте, оливкову, соняшникову, яка вам подобається. Я використовую соняшникову олію. За допомогою чеснику, розмарину та спецій олія дуже смачно пропитується всіми травами та помідорчиками. Потім я її додаю у всі салати, і це дуже смачно. Закриваю гарненько кришкою і зберігаю ці смачні помідорчики обов'язково у холодильнику. Як бачите, готуються вони просто, нескладно, а ця італійська закуска стане вам у нагоді на всі зимові свята та на буденні страви.
А наступний рецепт – це неймовірно ароматна домашня приправа.
Якщо ви полюбляєте приправу томати, базилік і часник, то це ця приправа, і готується вона зовсім нескладно. Для приготування приправи нам потрібно два кілограми стиглих смачних помідорів. Бажано, щоб помідори були тугенькі, м'ясисті і не дуже соковиті. Також, звичайно, нам знадобиться часник. Часничок я вже начистила, тут двісті грам часнику. Ну і, звичайно, третій основний інгредієнт цієї приправи – це базилік. Я нарвала в себе на городі свіженького базиліку, дякую підписниці, яка мені порадила його обстригти, і він наріс ось такими гарними кущиками. Базиліку для цієї порції потрібно двісті грамів. В мене два сорти базиліку – зелений та фіолетовий. Фіолетовий в мене звичайний, а зелений з лимоном. Неймовірний аромат цього базиліку дуже гарно поєднується в цій приправі. Я перепробувала вже декілька способів приготування цієї приправи і зараз покажу вам найлегший. Для цього помідори я розрізаю на декілька шматочків, видаляю із них місце плодового кріплення і перекладаю їх у глибоку миску. Залишаю помідори з чесником та займемось базиліком. Гарно промиваю базилік під проточною водою, перекладаю його на рушничок і залишаю, щоб він трішки просох і з нього стекла вся рідина. Коли базилік уже обсохне, з нього зійде вся рідина, перекладаємо його на піддони сушарки або в дегідратор, або якщо у вас немає ні того, ні іншого, то можна просто на подвір'ї висушити і сушимо його до повного висихання. В сушарці я обирала температуру тридцять п'ять градусів. Помідори з чесником нам треба подрібнити на м'ясорубці. Я обрала ось таку сіточку середнього діаметру, тому що та, що найменша в мене, дуже дрібна. І за допомогою м'ясорубки подрібнюю всі томати разом з чесником до однорідності.
Коли вся маса подрібнена, додаю сюди одну столову ложку солі без горки і все ретельно перемішую. Сіль збалансує смак томатів і приправка наша буде смачніша. Далі я беру деко, застеляю його пергаментом і трішки змащую його олією. І далі є два способи, що нам робити із цим пюре. Перше – це викласти його в такому стані, як воно є на деко, але пюре дуже водянисте і сохнути воно буде дуже довго. Тому я обираю другий варіант і за допомогою сита пересипаю в нього томати, і з них стікає вся зайва рідина. Ось дивіться, скільки рідини стікає із нашої маси. Маса стає більш густіша, в ній менше рідини, і вона, звичайно, буде швидше сохнути. Навіть зараз видно, що вона набагато густіша. Розподіляю рівненько однорідним рівним шаром пюре на деко, в мене виходить два деко, і відправляю їх до духовки та буду сушити до повного висихання. В духовці ставимо мінімальну температуру, яка у вас тільки є, обов'язково вкладаємо рушничок, вмикаємо конвекцію і сушимо в такому вигляді до повного висихання. В мене це зайняло чотири години. Звичайно, якщо у вас є дегідратор, то це буде значно швидше. Ось так гарно в мене висохли томати. Томати мають стати хрумкими, а за рахунок того, що ми змастили пергамент олією, вони дуже гарно відділяються від пергаменту. Перекладаємо майбутню приправку у тарілку, далі відправляємо її до блендера і за допомогою нього будемо подрібнювати приправу до однорідності. Спочатку я викладаю невелику частину приправи, подрібнюю, а потім додаю поступово ще шматочки. І таким чином перебиваю всю томатну суміш до однорідного стану, того розміру, який мені потрібен. Я не полюбляю, щоб це все було як пудра, я полюбляю, щоб були невеличкі шматочки. І ось до такого стану я перебила всі інгредієнти. Пересипаю їх у глибоку миску. За цей час у нас, звичайно, вже висох базилік, він також має висохнути повністю і бути повністю сухим. Базилік я також відправляю до чаші блендера і подрібнюю на невеликі шматочки. Звичайно, можна це зробити і руками, кому як зручніше. Ось до такого стану я перебила базилік і відправляю його до томатів з часником. Щоб приправа залишалась смачною та гарно зберігалась, до неї треба додати сіль.
В мене вийшло томатів, базиліку і чеснику двісті грам, тому я додаю дві столові ложки на цю кількість солі. Все ретельно перемішую і тепер відправляю всю приправку в баночку. Банка має бути скляна, пластикова, будь-яка, з гарною герметичною кришкою. І в такому вигляді я зберігаю приправу в темній шафі.
Наступний рецепт – це мої найулюбленіші консервовані помідори. Вони виходять солоденькі, смачні та неймовірно ароматні завдяки всього лише одному інгредієнту.
Якщо ви полюбляєте солодкі помідори, то ці помідори точно вам сподобаються. Для приготування нам необхідні помідори. Звичайно, вони повинні бути тугенькі, щоб вони не розлізлись, не розпались і гарно тримали форму в баночці. Я обрала ось такі невеликі, середнього розміру. Також взяла гострий перець, часник, духмяний перець. І головний інгредієнт цих помідор – це морквяне бадилля. Дуже смачні виходять помідорчики саме з цією приправою. Спробуйте приготувати і вам, гадаю, вони точно сподобаються. Помідорчики, морквяне бадилля я гарно помила та нарізала часник із перцем. Простерилізувала баночки, закривати я буду помідори у двохлітрових банках. В кожну банку я вкладаю помідорчики, два зубчики часнику та два шматочки гострого перцю. Також на кожну двохлітрову банку я вкладаю шість гілочок бадилля із моркви. Якщо ви готуєте в трьохлітрових банках, то покладіть вісім-десять гілочок бадилля моркви. Бадилля я обирала середнього розміру, гарненьке, не сухе і не жовте. Все гарно вклала в баночку, втрамбувала, додала всі спеції, бадилля і додала чотири зернинки духмяного перцю на кожну баночку. Банки готові, тепер кожну баночку я заливаю гарячим окропом. Звичайно, я в цей час простерилізувала кришки і кожну банку зверху закриваю простерилізованою кришечкою. В такому вигляді залишаю наші банки на п'ятнадцять хвилин. Але поки вони будуть стояти, ми не будемо витрачати даремно час і приготуємо маринад. Для маринаду я беру кастрюльку, в неї наливаю три літри холодної води та додаю десять столових ложок цукру. Це на три літри маринаду, якраз цієї кількості нам буде достатньо на три двохлітрових банки. І додаю дві столові ложки солі. Звичайно, всі використані інгредієнти я пропишу внизу під відео. Розмішую воду із сіллю і цукром та ставлю каструльку на вогонь. Коли маринад закипить, проварюю його буквально одну-дві хвилини і виливаю сюди сто мілілітрів оцету. Довго на вогні його не тримаємо, тільки він починає закипати знов, вимикаємо вогонь, це буквально одна-дві хвилинки, та повертаємося до помідорів. З помідорів зливаємо перший розсол, він нам більше не потрібен, ми його виливаємо.
І тепер кожну баночку заливаємо маринадом. Маринадом заливаємо зразу гарячим, тільки знятим із плити, заливаємо банки повні доверху, накриваємо зверху кожну баночку кришкою та закручуємо звичайним способом. Баночки, звичайно, перевертаємо, вкутуємо та залишаємо до повного остигання під теплим пледом. Після вже можна відправляти їх до підвалу. Ось і весь рецепт. Помідори ці дуже смачні, обов'язково збережіть його собі та спробуйте їх приготувати. Гадаю, цей рецепт стане також вашим найулюбленішим. А наступний рецепт, точніше, це буде дві заготовки, які не потребують варки та сушки. Таким способом я заготовлюю помідори не тільки на зиму, а й впродовж всього літа, щоб вони завжди були у мене під рукою. Будь-які помідори гарненько миємо та нарізаємо їх на кружальця. Кружальця товщиною декілька міліметрів. Я обираю приблизно одного розміру помідори, щоб скибочки були рівненькі, а ви вже орієнтуйтесь на свій смак. Помідорчики нарізані. І тепер готові нарізані помідори треба перекласти у якусь зручну тару. В мене це ось такі пластикові контейнери з-під суш. Мені дуже легко заготовлювати помідори та дуже зручно саме в таких контейнерах. Викладаю в один шар помідори в цей контейнер, зверху викладаю кришку, дивіться, як вони гарно тримаються, дуже зручно, займають мінімум місця. Викладаю таким чином томати повністю на ці піддони, заготовлюю стільки, скільки в мене є томатів, і відправляю у морозилку на години чотири-п'ять, а можна залишити і на ніч. Ті шматочки помідора, які в мене залишились, я їх не викидаю. Також дорізаю ще помідорчики, де є великі місця плодового кріплення, їх зрізаю, а маленькі залишаю. Всі ці помідорчики я перекладаю у чашу блендера, якщо блендера нема, то можна скористатись м'ясорубкою, і подрібнюю томати до однорідності. Ця заготовка – це взагалі, взагалі моя любов, тому що це пюре можна додавати до будь-яких страв і дуже зручно, коли така заготовочка є під рукою. Готове пюре я переливаю у будь-які форми для кексів. У мене сьогодні ось такі для пончиків, тут вже без різниці, які у вас є. Раджу використовувати силіконові, тому що потім з них дуже зручно витягати томатне пюре. І також в такому вигляді відправляю ці заготовки до морозилки. Буквально чотири-п'ять годин вони замерзнуть. Спробуйте обов'язково, це моя щира рекомендація, приготувати собі ось такі пюре, тому що їх можна додавати і до супу, і до будь-яких страв.
Вже замерзли мої помідорчики, їх я використовую для піц, для будь-яких запіканок, також дуже зручно взимку. Перекладаю їх в зіп-пакети і в такому вигляді вже в зіп-пакеті я зберігаю їх у морозилці. Дуже зручно, займають небагато місця, а у вас завжди є запас помідорчиків для піци, для запіканок. І взимку, коли це все коштує в рази дорожче, ніж влітку, у вас є з чого приготувати запіканку або піцу. Також вже замерзли мої пончики, дивіться, як зручно витягаються вони із силіконових форм. Також я їх перекладаю у зіп-пакети і в такому вигляді також зберігаю у морозилці. Я роблю їх і влітку, влітку також під рукою в мене завжди є ось таке пюре, яке можна додати до будь-якої страви. Це дуже зручно, дуже практично. Тож, гадаю, вам ці заготовочки також сподобаються. А наступний улюблений рецепт моїх хлопців.
Це рецепт.
Вони просто обожнюють цей смачний соус. Для приготування мені потрібно чотири кілограми помідор типу сливка, м'ясистих, стиглих і не дуже водянистих.
Помідори розрізаю на чотири або дві частинки, в залежності від розміру, та перекладаю у кастрюлю з товстим дном. Також для кетчупу нам потрібно чотириста грам цибулі та триста грам перцю солодкого. Цибулю я розрізаю на чотири шматочки, так як дуже дрібнити в цьому рецепті сенсу немає. Перчик також я очистила і нарізала на менші шматочки. Все висипаю до помідор в кастрюлю і сюди ж додаю три столових ложки солі. Також, звичайно, до кетчупу нам потрібно додати одну головку часнику для повного контрасту смаку. Відправляємо кастрюльку на вогонь та чекаємо, поки маса закипить. Як тільки маса закипіла, зменшуємо вогонь на середній та без кришки уварюємо всю цю масу впродовж трьох годин. Не хвилюйтесь, що це довго, ви можете займатися своїми будь-якими улюбленими справами, а кетчуп буде варитись. Періодично, звичайно, його треба перемішувати, щоб він не підгорів. В мене пройшло три години і ви бачите, як уварився кетчуп. Далі я беру погружний блендер і всю цю масу пробиваю блендером. Звичайно, після цієї маніпуляції залишаться кісточки, але ми їх пізніше позбавимось. Кетчуп ми перебили, ось така виходить консистенція. Якщо бажаєте, звичайно, можете залишити і так. Але щоб це був натуральний кетчуп, треба взяти сито та процідити всю цю масу через сито. Так як маса перебита блендером, то перетирається через сито все дуже легко. Ось скільки відходів в мене залишилось. Майбутній кетчуп я переливаю знову ж таки в кастрюлю з товстим дном і тепер необхідно додати сюди спеції. Кількість приправ я скоригувала за своїм смаком, додаю пів чайної ложки кориці, чотири гвоздики, пів чайної ложки гострого перцю, одну чайну ложку приправи до шашлику та двісті п'ятдесят грам цукру. Перемішую всю цю масу та відправляю її знову на вогонь.
Чекаємо, поки кетчуп закипить, та варимо його на середньому вогні тридцять хвилин. Звичайно, все це робимо без кришки, щоб зайва рідина випаровувалась і кетчуп ставав більш густіший. Коли він проварився тридцять хвилин, додаємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, все гарненько перемішуємо і залишаємо варитись іще десять хвилин. Після цього розливаємо наш кетчуп у простерилізовані баночки, наповнюємо їх повністю, закриваємо простерилізованими кришками та закручуємо звичайним способом. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло чотири півлітрових баночки та ось така піалка на дегустацію. Спробуйте цей рецепт та поділіться зі мною своїми враженнями.
А я, як завжди, бажаю вам смачного, гарних вам заготовок та до зустрічі у наступних відео.